Привіт! Ви на каналі Л-соми не тільки хоббі. Давно не бачились, вже більше двох років. Проте весь цей час я заходив на канал, читав коментарі і бачив, що вам цікаво, що сталося з фермою, де ми, які в нас плани. Тому я вирішив записати невеличке відео, де розкажу вам про, про минуле про, та про наші майбутні плани. Загалом, як багато хто вже знає, ми втратили всю рибу у лютому дві тисячі двадцять другого року. Наша ферма знаходилася у районі Північна Салтівка, місто Харків, і з перших днів повномасштабного вторгнення знаходилась під великою кількістю обстрілів. В перші дні ми ще приїжджали туди, міняли воду, доглядали за рибою, але потім це стало дуже небезпечним для життя. Та, також почались великі проблеми з електрикою, тому риба загинула досить швидко. Проте ми почали отримувати велику підтримку від наших іноземних підписників. Також іноземні інвестори почали зв'язуватись з нами з пропозицією щодо відкриття нової ферми. І врешті-решт за кілька місяців ми домовилися про інвестування та про будівництво нової ферми у західній частині України. Ми почали будівництво ферми, але відновити колекцію ельсомів, яка у нас була у Харкові, було неможливо, тому я скуповував нових ельсомів по всій Європі. Це був дуже цікавий час, тому що географія моїх покупок була досить обширна. Я купляв рибу у Польщі, Німеччині, Бельгії, Нідерландах, Франції і навіть в Норвегії. Увесь цей час Ромчик, якого я впевнений, ви досить добре пам'ятаєте, він займався будівництвом ферми. І маленький спойлер, нова ферма перевершила нашу попередню в два рази, як мінімум. На щастя, всі акваріуми та обладнання на Північній Салтівці збереглися, незважаючи на дуже великі руйнування самої будівлі. Але так як ферма знаходилась у підвалі, вдалося все обладнання зберегти і перевести на нову ферму.
З січня дві тисячі двадцять третього року ми розпочали активний етап монтажу нового обладнання. Приблизно половину об'єму ми закрили нашими акваріумами, які привезли з Харкова, решту ми закупили нове. Приблизно в травні дві тисячі двадцять третього року ми офіційно е, закінчили будівництво і запустили в експлуатацію нашу нову ферму. І далі ми почали укомплектовувати штат. Зараз е, в нашій компанії працює досить багато людей, значно більше, ніж працювало до цього в місті Харків, ну, тому що ферма значно більша за розміром. А в жовтні дві тисячі двадцять третього року ми зробили свій перший експорт з нової ферми з України до Каліфорнії. Потім ми відкрили нову компанію в Сполучених Штатах, отримали ліцензію на імпорт живої тропічної риби та організували невелику базу перетримку у Пенсільванії. І зараз ми досить регулярно здійснюємо експорт нашої риби з України до Сполучених Штатів Америки. Отже, що ж зараз? Зараз ми маємо надсучаснішу ферму, обладнану як потрібно. Ми навіть маємо сонячні панелі, сучасну систему вентиляції, таке інше. Ми максимально зосереджені на розведенні ельсомів та експорту їх у Сполучені Штати та Європу. Нашими основними каналами зв'язку з аудиторією є соцмережі Facebook та Instagram Plecoceramics. Але там ми спілкуємося англійською мовою, і я думаю, що потрібно вести інший канал для української аудиторії. І тому я хочу відновити канал Л-соми не тільки хоббі, щоб більше, більше інформації давати для української аудиторії. Частину відео, відео буде робити Ромчик з ферми, частину відео буду робити я. Я планую трохи розширити формат і освітлювати не тільки технічні аспекти з розведення, з отримання ельсомів, а також буду намагатись розказувати більше про глобальні тенденції, які проходять у світі акваріумістики. У мене для вас кілька прохань. Оскільки ми давно не випускали нові відео, я прошу вас поставити лайк цьому відео, щоб наші наступні мали більше охоплень.
Також я одразу скажу, що коментарі до відосів вони будуть модеруватися, тому я прошу не залишати коментарів, які не пов'язані з акваріумістикою. Всіх обнімаю і до нових зустрічей!